Очікую чогось незбагненого, омріяного, величного, безкрайнього, таємного, вічного, чистого, сильного, того, що очі не бачили, думки нічиї не думали, де вори не підкопують і сили не мають сумніви. Очікую чогось справжнього, справжнішого за теперішнє, за все, що тільки маємо, бачимо, терпимо. Очікую, відчуваючи, що це настільки вартісне, що те, що зараз маємо, воно не таке вже й значуще. Очікую надійного, безболісного, незрадливого, безмежного, світлого, надійного, справедливого, довершеного, незмінного, глибокого, найширшого, того, що має значення з погляду вічного, небесного потішення, свободи, правди, спокою, того, що повинно стати нашою долею, радості неймовірної, щирої, невимовної, любові безумовної, перемоги тільки повної.